Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть вихідні шістнадцяте-сімнадцяте листопада. Обов'язково залишай свої вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Зараз ти роздумуєш над новими якимись ідеями, пропозиціями, але базуєшся і аналізуєш якісь свої минулі життєві ситуації. Знаєш, дуже важливо зараз звернути увагу на якесь перезавантаження. Ти як наче намагаєшся все і одразу на собі потягти, і, можливо, варто подумати про якесь розвантаження. Що несуть тобі ці вихідні, якими вони будуть для тебе? На вихідних ти можеш відчути якесь незадоволення, ти можеш застрягнути у якомусь такому моменті прийняття рішення. Якось, знаєш, емоційно дуже складно, ти можеш відчувати такий депресивний стан, це може бути погіршене самопочуття, ти можеш конфліктувати з оточенням через власний внутрішній конфлікт. І, знаєш, таке бажання може виникнути закритися, відгородитися від всіх, піти в якусь таку ізоляцію. І, можливо, тобі необхідна допомога. Можливо, варто про неї говорити, можливо, варто просити про ту допомогу. Досить, знаєте, напружене може бути спілкування, листування а, саме на цих вихідних. Зверни увагу на рівень своєї такої напруги і конфліктності. І повернемося ще раз до перенавантаження. Не бери на себе все і одразу. Дай собі відпочити, дай собі можливість бути там, де ти хочеш. Тому що від цього перенавантаження ти отримуєш дуже великий злив енергії і росте така агресія. Ти можеш йти по головах людей, ти можеш просто зриватися на всіх і не контролювати свої емоції. Це може дуже сильно розчаровувати твоє оточення. Давай подивимось пораду, так, тобі на вихідні. Порада на вихідні. Переведи свій фокус уваги на ті моменти, які тобі приносять задоволення, а такі моменти у твоєму житті є. Слідкуй за своєю поведінкою. Ти можеш як ображати людей, так і ображатися. Ти можеш бути як жертвою, так і тираном. І тут дуже важливо вирівняти ось ці речі і перевести фокус уваги на те, що тобі подобається. Вийди із оцього застигшого стану, із своїх внутрішніх страхів.